Вітаю всіх на нашому каналі. Десять днів тому ми висіяли насіння огірків і томатів у касети, і ось нарешті вони зійшли. Дивіться, які дружні сходи. Що ж ми будемо робити далі, щоб розсада була міцною та здоровою? Освітлення – ключовий момент. У перші дні після сходів рослинам дуже потрібне світло і природного освітлення ще замало. Тому зараз ми будемо ставити лампу. Яку лампу використовувати? Найкраще підійде фітолампа або світодіодна лампа холодного спектру. Її потрібно розташувати на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від розсади і вмикати на дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Температурний режим. Після сходів важливо трохи знизити температуру. Вдень вісімнадцять-двадцять два градуси, вночі чотирнадцять-шістнадцять. Це допоможе рослинам рости міцними і не витягуватись. Полив. Поливаємо дуже обережно, тільки теплою відстояною водою. Важливо не заливати, щоб не з'явилася чорна ніжка, небезпечна грибкова хвороба. Додаткове підживлення. Щоб розсада була сильною і здоровою, можна використати добриво Гропікс від садового центру WestGard. Воно містить усі необхідні елементи для правильного росту і формування міцної кореневої системи. Отже, зараз ми підключимо лампу і будемо спостерігати, як росте наша розсада. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і вже скоро ми покажемо і розкажемо, як правильно пікірувати томати та доглядати за огірками. Дякую за перегляд! До зустрічі!